Ми не зробили нічого більшого, окрім того, що привели у відповідність рішення Конституційного суду дві тисячі двадцятого року. В багатьох країнах Європейського Союзу, таких як Польща, Литва, Хорватія, Румунія, Словаччина, структура абсолютно така сама, яку сьогодні проголосував парламент роботи.
Як ви оцінюєте роботу вже тепер екс-міністра оборони?
Ух, важко мені оцінити, якщо чесно. Суспільство дуже хоче меншої кількості чиновників. І розумію, що зустріну осад, сказавши це, але я не погоджуюся в цій частині з людьми, бо нам не вистачає чиновників.
Завтра будуть батюшок Московського патріархату виганяти і сидить в тюрми?
Українська православна церква є структурним підрозділом Російської православної церкви. Її архієреї входять в синод, священний синод Російської православної церкви. І немає жодних документів про те, що вони розірвали зв'язки.
Ми чуємо багато рішень про те, що заборонити У П Ц М П, визнати У П Ц М П там, мало, мало не агентом Кремля, п'ятою колоною.
Я, спро, я, я, спро, я спрощу.
І з цим нічого не відбувається.
Є виконавча служба, є правоохоронні органи, які повинні забезпечити виконання норм закону.
От, от я про це питаю.
Крапка.
Хто, хто має це виконати?
Так, так. Правоохоронні органи з виконавчої служби мають забезпечити виконання дії норми закону. Я не бачу людей сьогодні, які могли би зупинити цю війну.
Скандальний закон про підпорядкування САП Генеральному прокурору та новий уряд. Власне, такі останні новини прилетіли нам з стін Верховної Ради України. Сьогодні про ці ініціативи, про ці зміни говоримо з народним депутатом України Олександром Аліксійчуком. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Аліксійчук Олександр Васильович, народний депутат України. Народився шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у селі Буща Здолбунівського району. Має вищу освіту. На виборах президента України дві тисячі дев'ятнадцятого року був довіреною особою кандидата Андрія Садового по Т В О номер сто п'ятдесят чотири, Рівненська область. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був обраний народним депутатом дев'ятого скликання по сто п'ятдесят четвертому округу Рівненська область від партії «Слуга народу» як безпартійний, член одноіменної фракції, член комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.
Ну, напевне, найбільш гаряча новина, найбільш жвава, яка обговорюється, це голосування закону про підпорядкування анти, антикорупційної прокуратури Генеральному прокурору. Серед фігурантів, ну, серед депутатів, які голосували за цей закон, є і ви. Можете якось пояснити глядачам, чому, власне, ви віддали свій голос і що цей закон означає?
двадцять другого липня Верховна Рада проголосувала у другому читанні за законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять, згідно яким Національне антикорупційне бюро НАБУ та Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП стають залежними від рішень Генерального прокурора. За відповідний законопроєкт з правками проголосували двісті шістдесят три народних обранці. НАБУ та САП закликали не голосувати за цей закон, оскільки в разі ухвалення цього законопроєкту керівник САП стає номінальною фігурою, а НАБУ втрачає незалежність і перетворюється на підрозділ Генпрокуратури. Антикорупційна інфраструктура України, вибудована з дві тисячі п'ятнадцятого року, буде зруйнована.
Е, насправді я сподіваюся, що ті страшилки величезні, які сьогодні рознеслися засобами масової інформації, не відповідають дійсності, не призведуть до того, що описано в засобах масової інформації. Поділяю стурбованість людей, журналістів, громадських активістів, які про це пишуть, проте ми не зробили нічого більшого, окрім того, що привели у відповідність рішення Конституційного суду дві тисячі двадцятого року, який вказав на часткову неузгодженість з Конституцією в частині підпорядкування і виведення з а, структури Генеральної прокуратури спеціальної антикорупційної прокуратури. У всіх, в багатьох країнах Європейського Союзу, таких як Польща, Литва, Хорватія, Румунія, Словаччина, структура абсолютно така сама, яку сьогодні проголосував парламент. Тобто спеціальна антикорупційна прокуратура є якраз частиною Генеральної прокуратури зі своєю структурою, своїми прокурорами і з своїми повноваженнями. Тому е, сам, саме тому, от якщо ми подивимося сьогоднішні заяви представників Європейської комісії, вони сказали, що вони уважно слідкують, вони е, дивляться, аби рішення, прийняті українським парламентом, не суперечили європейському законодавству при вступі України до Європейського Союзу. А з мотивами, які я голосував і які до мене донесли, зокрема, члени профільного комітету, і те, що е, я аналізував подані пропозиції, це не є суперечності з законодавством Європейського Союзу. Тому я думаю, що тут ніяких а, пересторог і побоювань що стосовно зупинки України Євросоюз немає. І все буде гаразд.
Повернемося трошки на тиждень назад. Новий уряд, нові обличчя, як уже багато раз жартували, нова Юля в кріслі прем'єр-міністра.
сімнадцятого липня Верховна Рада підтримала новий склад Кабміну на чолі з Юлією Свириденко, колишньою міністеркою економіки та першою заступницею Дениса Шмигаля. Сам Денис Шмигаль очолив Міністерство оборони замість Рустема Умєрова. Ну а Рустем Умєров став секретарем ер ен бе о. Також серед суттєвих змін стало укрупнення міністерств та скорочення вже існуючих.
Скажіть, будь ласка, бо я, наприклад, в відкритому доступі не знайшов, можливо, можливо, ви підскажете, за що, власне, звільнили попередника? Тобто, ну, була, є єдина інформація, яка є, це те, що він написав заяву за власним бажанням. Він виступав перед депутатом, він пояснював мотиви, чому він йде в умовах війни.
Так, у нас була зустріч з екс-прем'єр-міністром Денисом Анатолійовичем Шмигалем. Його основний мотив був те, що він вигорів на цій роботі і хотів би зосередитися на конкретних речах в уряді, на що президент йому запропонував посаду міністра оборони. До речі, якщо говорити за фракцію, була досить таки хороша комунікація з паном прем'єр-міністром Шмигалем в період його керівництва. І відбулася така собі перезагрузка уряду. Я би не сказав, що це там повна відставка, тому що ви бачите, що багато міністрів зберегли свої посади. Так, прем'єром стала Юлія Свириденко. У нас таким чином <laughs> зникла монополія імені Юля на посаду прем'єр-міністра, якщо вже трішки додати жарту. Тому Денис Анатолійович в команді, якихось там нарікань до нього не було. І саме тому його із великою, якщо я не помиляюсь, найбільшою кількістю голосів в парламенті, оскільки це подання президента України було підтримано на посаду міністра оборони. Він вже був на засіданні крайнього Рамштайну, де його теж гарно зустріли наші партнери. Тому робота триває, все гаразд. Перезавантаження потрібне. За великим рахунком, перезавантаження і парламенту було би потрібне, на мою суб'єктивну думку. Але, на жаль, в період війни це неможливо, і, на жаль, війна триває. Але я думаю, що велика кількість депутатів хотіла би звільнити місце наступникам, а велику кількість депутатів треба було б поміняти на нову кров, нові обличчя.
Ну, як мінімум, фракцію О П З Ж.
В тому числі так.
Як ви оцінюєте, власне, саму кандидатуру Юлії Свириденко? На вашу думку, чому президент саме цю кандидатуру вніс в парламент?
Ну, знову ж таки, в нас було засідання фракції, ми обговорювали пропозицію президента. Так, це була позиція президента як е- лідера, який свого часу привів фракцію «Слуга народу» в парламент. Не будемо цього приховувати, це очевидні факти.
Пані Юлія зробила досить таки багато таких модерних сучасних кроків, щоб оживити економіку України в період воєнного стану. І, знову ж таки, на моє, на наше суб'єктивне переконання, зробила це досить таки вдало своєю командою. Саме, та саме тому от вона пішла на позицію прем'єр-міністра, а її заступник Олексій Соболєв очолив Міністерство ресурсів об'єднане, що теж підтвердило, що якісна фахова робота потребує підвищення в класі тих людей і навіть надання їм більшого спектру можливостей.
Після голосування за уряд, я звернув увагу, ви написали такий допис, доволі цікавий. Я зацитую один абзац з вашого допису. Приємно, що міністри, які фахово робили свою роботу, в попередньому складі були делеговані і в, і в оновлений уряд. Це означає, що в уряді ми не бачимо зараз частини міністрів. Це означає, що вони не фахово працювали?
Ні, я би не, не хотів, щоб ви розглядали мій допис в такому ракурсі. Я сказав, я, я згадав міністрів, з якими я безпосередньо працював в їхніх напрямках. Зрештою, міністрів я, я знайомий, але мені не доводилося мати якихось тісних справ і постійної роботи, тому якби, ну, не будеш згадувати всіх, бо це така статистика була б. Тому я згадав людей, з якими безпосередньо в мене були е, постійна комунікація і робота.
Як ви оцінюєте роботу вже тепер екс-міністра оборони?
Ух, важко мені оцінити, якщо чесно, роботу. Я далекий від е, законопроектів і рішень, які проходять через Комітет оборони і, відповідно, Міністерство оборони. Ну, мені видається, що за період, який він очолював міністерство, ми не чули якихось там, да, ми не чули якихось скандалів, якихось корупційних моментів.
Ну, яєць по вісімнадцять гривень не було, це точно.
Тому, власне, напевно, і через це Рустем Умаров був призначений президентом на посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони. Ось. Але, очевидно, менеджерські здібності Дениса Анатолійовича Шмигаля здалися для Володимира Олександровича більш дієвими на цьому етапі роботи.
Угу. Як ви ставитесь до того, що в нас фактично під кожного прем'єра пере... змінюється структура Кабінету міністрів? Ну, тобто там міністерства об'єднуються, роз'єднуються. За моєї пам'яті, таке почалося десь після дві тисячі чотирнадцятого року, бо до того структура міністерств була стала і, ну, можна було спокійно дати перелік. Зараз, мені здається, навіть експерти не всі назвуть, які у нас є міністерства, які ліквідовані, які з'явилися і тому подібне. Як ви до цього ставитесь? Вам не здається, що нашим міжнародним партнерам така несталість, вона, ну, не є комфортною?
Давайте з останньої частини. Нашим міжнародним партнерам важливі е, ті реформи, які втілюються, і чи відповідають вони нормам європейського права. Це ключове. А друге, я впродовж останніх, та в принципі за весь період перебування народним депутатом, я завжди в фракції про обговорення виступав проти об'єднання. На жаль, я в меншості в цій частині, і рішення приймає насправді уряд щодо об'єднання чи роз'єднання. Побачимо, що з того вийде. Я особисто не в захваті і висловлював свою позицію завжди, і раніше, коли об'єднувалися міністерства, з яким я працюю, зокрема відновлення, я був прихильником існування Міністерства розвитку громад і регіонів. Зараз величезне міністерство ресурсів. Люди, загалом суспільство, дуже хоче меншої кількості чиновників. І розумію, що зустріну осад, сказавши це, але я не погоджуюся в цій частині з людьми, бо нам не вистачає чиновників для реалізації і імплементації законодавства, яке ми приймаємо для е, синхронізації з Європейським Союзом. Тому зменшення кількості не піде нам на користь.
Ну, я правильно розумію, що це було зменшення кількості чиновників, це аргумент, чому об'єднують.
Так, один, один з аргументів, так.
Ну, але дивіться, об'єднуючи, наприклад, Міністерство економіки з Міністерством аграрної політики, а при цьому ми скорочуємо, так, чиновників, але при цьому ми створюємо Міністерство повернення українців, там, чи, ну, я боюсь помилитися з, з назвою.
Ну, так, яке, яке вже теж приєднали до Міністерства соціальної політики.
О, тобто, розумієте, ми однією рукою створюємо, іншою ліквідуємо.
Міністерство повернення українців, Міністерство єдності, так зване, не, не мало великого штату, його не роздували, там було, якщо я не помиляюсь, близько там трьох десятків працівників, тому це трошки не, не той випадок, але якщо ми говоримо за аграрний сектор, його варто було все-таки зберігати окремим міністерством, тому що е, та кількість директив, які нам треба буде впроваджувати при процесі вступу і ще на початку, на, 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 на процесі скрінінгу переговорних рамок, розділів е, переговорної рамки щодо Євросоюзу, величезна, і хтось повинен їх робити.
Угу.
Тому, ну, я тут, я тут, я тут в меншості підкоряюсь волі більшості.
Е, перейдемо до не, не кабмінівських питань. Одне з них – це е, нещодавно, на, я боюсь помилитись, але мені здається, що шостого червня е, Рівненська обласна рада голосувала звернення до Державної служби з етнополітики і свободи совісті щодо оцінки приналежності У П Ц М П та Росії, да, Р П Ц.
Афілійованості, так.
Ви після, через тиждень чи через два ви оприлюднили в себе в соцмережах інформацію про те, що є наказ Державної служби про те, що, очевидно, У П Ц М П афільоване. Що далі? Тобто, по-перше, розкажіть більше про цей наказ.
Угу.
Що, що це означає? Ну, тобто, умовно, завтра будуть батюшок Московського патріархату виганяти і сидить в тюрми?
Щодо звір... Почну спочатку. Рішення обласної ради Рівненської з'явилося на основі мого звернення по храму Юрія Переможця в місті Дубно, який є частиною Дубенського національного заповідника Дубенський замок, майно якому належить Рівненській обласній раді. Ось. На основі мого звернення вони розширили е, свій перелік е, організацій е, у зверненні до Державної служби з етнополітики і свободи совісті для того, щоб почати такий більш глобальніший процес е, визнання афілійованості чи спростування афілійованості організацій релігійних, які знаходяться на території Рівненської області. Це і церква Юрія Переможця в Дубно, це і Межирицький монастир, це Корецький монастир, Городоцький монастир і Дубенський монастир. Потім Державна комісія з етнополітики і свободи совісті оприлюднила не рішення, оприлюднила висновок комісії щодо афілійованості загальної материнської структури Української православної церкви Московського патріархату, насправді. Те, що вони прибрали з, в своєму статуті приставку М П, не означає, що вони розірвали зв'язки з Російською православною церквою. І ґрунтовний аналіз наявних документів, які зазначені в тому числі в висновку, говорить про наступне. Українська православна церква є структурним підрозділом Російської православної церкви. Її архієреї входять в синод, священний синод Російської православної церкви. І немає жодних документів про те, що вони розірвали зв'язки. Тому наступний крок в приписі, який був зроблений Д С Сом, вказано, що до вісімнадцятого серпня У П Ц М П має надати документи спростування щодо афілійованості.
А, наступний крок, якщо вони цього не роблять, Д С С видає рішення про скасування реєстрації такої організації. І далі йде звернення до суду. Відповідно, паралельно йде звернення до всіх е, філій або релігійних організацій, які підпорядковуються У П Ц, про те, що до них буде е, проведена та ж сама процедура, оскільки їхня материнська організація визнана афілійованою. І рішення суду вже буде означати про заборону діяльності такої структури. Це ще має, ну, так, з розуміння процесів, з вісімнадцятого серпня це ще може пройти місяці три-чотири до прийняття остаточного рішення судом. Тому що це було дуже важливо прописання в закон Д С С.
До суду звертається,
В частині У П Ц загальної звертається, звертається Д С С.
ну, умовно,
При цьому до органів місцевого самоврядування, на території яких знаходяться структури, підпорядковані У П Ц М П, надсилаються звернення Д С С про необхідність розірвання угод на оренду землі або оренду культових споруд організаціями, які належать до У П Ц М П.
але це так само розірвання буде відбуватися через суд.
Ні, розірва... Ні, розірвання йде через рішення сесій.
Ага, тобто, умовно, з вісімнадцятого серпня, якщо е, умовний там Корецький або Городецький монастир не підтвердять, що вони перейшли в П Ц У, я вже там простими словами це кажу, да?
Так. Так. Е, ну, не, трошки не так, тому що, в, в, перше, вони мають підтвердити, що вони не належать до Р П, до У П Ц М. Перше, У П Ц М П має підтвердити, що вона не належить до Р П Ц. А факти підтвердження або спростування прописані в висновку Державної служби з етнополітики свободи совісті, яка оприлюднена на їхньому сайті.
Угу. То тоді обласна рада може е, на своїй на сесії прийняти рішення про відчуження, наприклад, храму.
Ми, ми зараз, ми зараз чекаємо конкретно по п'яти е, релігійних е, культових спорудах і релігійних організацій в Рівненській області висновок Д С С щодо їх афілійованості. Але фактично рішення, висновок, який зроблений Д С С стосовно всієї структури У П Ц М П, прискорює цей процес, бо вона вже визнана. А в їхній структурі, бачите, в них немає юридичного поєднання.
Угу.
В них є духовне поєднання і розуміння, хто кому підпорядковується, але юридично вони окремі незалежні структури. Вони це зробили після чотирнадцятого року. Це був хитрий хід з їхньої сторони, який зараз ускладнює процес цивілізованого вирішення пр- проблеми приналежності Української церкви до Російської православної церкви.
Як обласна рада може, ну, умовно, депутати, я, я більш ніж переконаний, що депутати проголосують про те, щоб відчужити майно. Ну, це очевидно.
Як, як далі має виконуватися це? Ну, просто я до, до чого веду, да? Дивіться, ми чуємо багато рішень про те, що заборонити У П Ц М П, визнати У П Ц М П там, мало, мало не агентом Кремля, п'ятою колоною.
Я, спро, я, я, спро, я спрощу.
І з цим нічого не відбувається.
Є виконавча служба, є правоохоронні органи, які повинні забезпечити виконання норм закону.
От, от я про це питаю.
Крапка.
Хто, хто має це виконати?
Так, так. Правоохоронні органи з виконавчої служби мають забезпечити виконання дії норми закону.
В кінці травня я бачив одне з ваших інтерв'ю на місцевому телеканалі, де ви прогнозували, що перемир'я може початися за, за декілька місяців. Сьогодні, в кінці липня, ви можете підтвердити цей прогноз, чи ваше бачення змінилося?
двадцять другого травня цього року Олександр Аліксійчук в інтерв'ю на одному з місцевих телеканалів. Я сподіваюся, що найближчі місяці певне перемир'я буде. Якщо ми проаналізуємо крайній місяць, то ми не бачимо атак на енергетику з їхньої сторони, і в нас немає інформації, що наша сторона атакує їхні нафтові станції. Мені здається, що десь тут є якась домовленість через наших західних партнерів.
Коли я говорив на, давав відповідь на одне з запитань в цьому руслі, були певні мої особисті спостереження до того, як розвивалися події, в тому числі мова йшла про можливість переговорних груп зустрітися, в тому числі намірів Сполучених Штатів зайняти більш жорстку позицію тоді щодо завершення, справедливого завершення цієї війни. І були сигнали від наших міжнародних партнерів, що це може бути. Ceasefire, зупинка вогню і тоді перемовини виглядали як раціональне і розумне рішення з обох сторін для того, щоб зупинилася ця, ця війна і зупинилися смерті людей. Натомість ми побачили зупинку з нашої сторони, готовність до зупинки з нашої сторони, і російська сторона пішла на підвищення ставок, повне несприйняття позиції е, перемовин. Тому на цей момент я, я думаю, що я теж вже недавно казав в одному з, з інтерв'ю, що я не бачу людей сьогодні, які могли би зупинити цю війну. На жаль, людина є одна, вона сидить в Кремлі, яка може зупинити. От вже і зараз.
Ну, але, але їй це не потрібно.
Довгострок, але їй це не вигідно, тому що це війна не про Донбас, Крим, східну, частину Східної України або будь-які вимоги. Іде мова про знищення державності України в цілому і, на, і вигнання активної частини нації з своєї території. Так? Екзистенційна війна на знищення.
А як, на вашу думку, поляки відреагують?
У нещодавньому інтерв'ю для польського онлайн-каналу «Канал Зеро» президент Польщі Анджей Дуда висловив критичну оцінку щодо ставлення українського суспільства до історичних подій, зокрема Волинської трагедії та ролі Організації українських націоналістів ОУН і Української повстанської армії УПА. Він підкреслив, що Польща ніколи не прийме законів України, в яких ОУН УПА вважаються борцями за свободу України, оскільки для Польщі вони є військовими злочинцями, вбивцями та геноцидниками, і саме так їх завжди будуть називати.
Це наші партнери, наші союзники на просування, да, там, своїх героїв і тому подібне. Якщо, наприклад, український герой – це Степан Бандера. В поляків до цієї, до цієї постаті зовсім інше ставлення. Ви говорите про відповідальність інших держав, інших народностей, які там чинили, знищували українців. Ну, то давайте ми, ну, давайте згадаємо, що і поляки непогано докладались тут до знищення, тут, на цих теренах.
А давайте говорити про взаємну відповідальність. І коли ми говоримо за примирення чи за визнання чогось, давайте не завжди бути тими, хто терпить. Давайте домов-, домовлятися і показувати факти, що в певний період нашої історії були якісь взаємні е, претензії і взаємні жертви. Та, ну це було. Треба це визнавати. Але це не означає, що ми повинні опустити голову, посипати її, посипати їх попелом і казати, да, ми такі, от, ну, пробачте нас.
Ну, але ж поляки зараз наші союзники.
Ні. Давайте говорити про це. Давайте бути як партнери. Я бачив виступи і ще діючого президента Анджея Дуди, який говорить, як йому не мило, коли його обнімає воїн, в якого червоно-чорний прапор на, е, на руці. А як його охоронець собі дозволяє приїжджати з прапором армії Крайової, яка вирізала і палила українців? Давайте бути партнерами на словах і на ділі.
Що ж, я щиро сподіваюся, що настане момент, коли дійсно ми зможемо з нашими сусідами, принаймні західними, спокійно про це говорити і спокійно тиснути один одному руки і обговорювати наших героїв, які, можливо, їм некомфортні, і так само спокійно дивитись, коли вони там будуть когось героїзувати. На жаль, час добігає кінця. Дякую вам за зустріч. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні про перепідпорядкування антикорупційної прокуратури Генеральному прокурору та про новий уряд, а також деякі законодавчі ініціативи, які стали законами в стінах парламенту, говорили з народним депутатом України Олександром Аліксійчуком. Мене звати Сергій Мініч, це був «Вечірній прайм». Не перемикайтесь.